Молитва на урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії. Боже, через плідну дівочість Пресвятої Діви Марії Ти обдарував людський рід нагородою вічного спасіння. Вчини, щоб ми відчували заступництво тієї, через яку ми удостоїлися отримати Твого Сина, подателя життя, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Молитва на Новий рік. Господи, Ти не маєш початку і завжди існуєш. Ти захотів народитися від Матері, щоб покласти початок нашому часу і бути Еммануїлом, Богом з нами. Ти поділив наш час на дні, місяці і роки, щоб ми могли сьогодні починати наступний рік з надією на краще. Даруй нам і всім людям спокійні дні та щасливі роки. Дай, щоб ми використали кожну хвилину дарованого нам часу і заслужили нескінченну радість. Нехай із Твоїм народженням прийде добрий завтрашній день, і хай усе буде нове і святе, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.